Під час засідання Верховної Ради шістнадцятого липня у залі сталася штовханина через розгляд законопроекту щодо контролю над промисловим забрудненням. Народний депутат Олексій Гончаренко намагався заблокувати трибуну, протестуючи проти правки, яка стосується запровадження мит на вивіз сої та ріпаку. Штовханина сталася між ним та Данилом Гетманцевим. Пряма мова. «Дайте мені дві хвилини з Гетманцевим, і я йому виключу світло, там без шансів», записуючи, як завжди, все на телефон, заявив Гончаренко. Депутат Забіяка заявив, що буде блокувати Раду, але цей закон не буде прийнятий. Пряма мова. «Я подаю блокуючу постанову, в кожному пункті порушення регламенту. Це ганьба, не дам підписати законопроект зараз», наголосив Гончаренко. До речі, із Гетманцевим вони починали штовхатися біля трибуни кілька разів, але до бійки так і не дійшло.